Якщо виникає будь-яка неврологічна симптоматика, це є суттєвий привід звернутися до спеціаліста. Зазвичай першим є невролог, який призначає обстеження. Якщо все ж таки виявляється, що це є злоякісне утворення, в першу чергу оцінюють, чи є можливість видалення цього утворення, тобто проведення оперативного втручання. Далі, якщо є можливість проведення оперативного втручання, його проводять першим етапом і в подальшому оцінюють, що саме це була за пухлина, і в залежності від її злоякісності продовжують подальше лікування. Тобто це може бути променева терапія, яка застосовується в більшості випадків, і також в деяких випадках застосовується хіміотерапія, яка є поєднується з променевою терапією, а далі йде в одному режимі, тобто проводиться тільки хіміотерапія в монорежимі. А також, якщо захворювання не піддається хірургічному втручанню, можуть бути застосована променева терапія, системне лікування, паралельне